Перша країна НАТО, що інвестує у виробництво українського озброєння – Данія. У Міністерстві оборони України інформують, у рамках роботи контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн» міністр оборони України Рустем Умєров провів зустріч із міністром оборони Данії Троельсом Поульсеном. Результат підписання меморандуму щодо закупівлі озброєння техніки в українських виробників. За словами Рустема Умєрова, Данія стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестуватиме свої кошти у виробництво озброєння на території України. Це підтвердження того, що українська оборонна промисловість готова до співпраці на міжнародному рівні і здатна відповідати найвищим стандартам.